Прилуцький ліцей номер чотирнадцять отримає нове протирадіаційне укриття. На шкільному подвір'ї майже місяць триває грандіозне будівництво. Котлован підготували. Тепер формують бетонну основу.
На сьогоднішній день земляні роботи всі виконано. На сьогоднішній день ми закінчуємо бетонну підготовку. Виконана піщана підготовка, щебенева підготовка виконана. Після бетонної підготовки робиться гідродистиляція фундаментів для того, щоб підземних води тут глибоко, вони на, не будуть підніматися, але ми виконуємо так, щоб це укриття було захищене від всіх підземних вод. Після цього ми будемо, вже закуплена арматура, будемо готувати каркаси для бетонної подушки, яка буде, ну, основою цього укриття. На ній буде держатися укриття. Ну, а далі, як, як обично, стіни, перекриття.
Хід виконання робіт на контролі міської ради та управління освіти. На будівництві з робочим візитом побувала і міський голова Ольга Попенко. Головні завдання для підрядника – підготувати об'єкт в термін з дотриманням всіх норм будівництва.
Зрозуміло, що ми виконуємо, додержуємося всіх правил. У нас є проект, який пройшов державну експертизу. Значить, тут на будові кожен день буває технічний нагляд, який перевіряє, щоб воно все було, роботи виконувалися згідно проекту. Буває авторський нагляд, приїжджає, також вони дотримання всіх проектних рішень.
Загалом цьогоріч міська рада передбачила майже дев'яносто мільйонів гривень на будівництво укриттів у закладах освіти. Так повністю профінансовано зведення сховищ у ліцею номер сім та гімназії номер дев'ять. Будівництво укриття у ліцею номер чотирнадцять профінансувала держава та громада – п'ятдесят на п'ятдесят.
Ці роботи не розпочалися без підтримки, зокрема, міського голови, всього депутатського корпусу нашої Прилуцької міської ради. Ну і також є співфінансування по субвенції державного бюджету. Дане будівництво для нашого ліцею дуже важливе, оскільки це є захисна споруда, яка має е, два використання у мирний час. Це підземна школа, тобто по факту будується новий, новий заклад взагалі.
Директор закладу Максим Правдивець відзначає, спочатку міська рада надала кошти на виготовлення проєкту, відповідно до якого і виконують будівництво. Це дало можливість зареєструвати документацію на платформі DREAM та отримати часткову підтримку держави.
Від імені педагогічного колективу, учнівського, а також батьків Е, Хочеться подякувати міському голові та всій громаді за будівництво сучасної підземної школи.
На сьогодні у ліцею номер чотирнадцять навчається двісті п'ятдесят шість учнів. Нове укриття зможе вмістити двісті шістдесят дітей, а також педагогів, тобто повністю задовільняє потреби закладу. За вересень підрядник виконав вже чотирнадцять відсотків робіт від загального обсягу. В такому темпі працюватимуть до кінця року.
Плануємо е, до кінця року е, звести, е, повністю звести каркас цієї будівлі, залити бетоном, щоб можна було на зиму, щоб можна було виконувати там е, стіни, е, роботи по штукатурки, по шпаклюванню стін. Кожна школа має свої особливості. Це буде нормальна школа, в якій можуть навчатися діти для того, щоб можна було повноцінно учбовий процес. Вона буде при здачі, воно там будуть парти, меблі, е- столи, обезпечені для того, щоб вони можна було тут навчатися.
Це вже друга підземна школа, котру будують у Прилуках. Завершуються роботи у гімназії номер тринадцять. На старті будівництво у школах номер сім та дев'ять.